Друзі, усім, усім доброго, придоброго ранку. Сьогодні нас зустрічає такий ранок, прохолодний, але сонячний. На дворі дуже гарно. Я вже подоїла лосуню, вже ми з чоловіком вивели її на низ пастися. Ось курочок я вже накормила, цыпляток також. А ще я сходила на город. На городі зібрала отакий врожай. Огірочок, як я вам показувала. Капустина в мене вчора чи сьогодні лопнула. Ну, буде на салатики. От. Зірвала я укропчика, ну, потім його визбираю. Цибульки отака ось, бачите, яка цибулька синя. І три кабачка. Так що сьогодні на обід у мене будуть смажені кабачки. Зараз на сніданок я варю кашку гречану. Отварне в нас є куряче м'яско. Вчора я отварила. І салатик буде з капустки. А на обід у мене буде тушена картопля і кабачечки жарені. Отаке сьогодні в мене меню. От, не знаю, може щось і спечу, якщо буде в мене натхнення. Друзі, вас від... сьогодні у нас дуже-дуже велике свято церковне, Вознесіння Господнє. Всім желаю добра, здоров'я, миру. І хай у вас усе буде добре. Ну як, относительно добре, як у нас на зараз може бути. Але всім бажаю всього самого-самого найкращого, а головне здоров'я, терпіння нам усім, витримки. Такі наші реалії життя. Ну, а я пішла готувати сніданочок. Всім всього найкращого. Кришу капустку. Зараз покришу капустку, покришу цибульку, покришу кропик, тоді посолю і хорошенько помну. Аж тоді тільки я кришу огірочок, щоб капустка трошки пустила сок. Ось у мене є лимонний сок, я додаю лимонний сок. Соєвого соуса трошки додаю. Дуже-дуже смачний салат. Вітамінний весенній з усіх, з усіх зелених овочів. Кажуть, що з усіх зелених овочів дуже полезний салат. Так що таке. Так.
Знаєте, я це порахувала. Ми купляли по шістдесят гривень десяток розсади капусти, бо моя ж не зійшла. Якщо посіяти свою, звісно, вигідніше набагато. От, а так, що купували б ми в магазині цю капусту, що ви одне тільки, що вона виросла в мене без всяких удобрень, без всяких добавок, що вона чистий екологічний продукт. Оце радує. А так, звісно, і я коло неї ніякої великої роботи. Тільки що посадила і накрили агроволокном. Все, ми її майже й не полівали. Хватало влаги. Ми її, мені майже, а ми її не полівали. Не поливали. Аж поливати я почала, коли зняла вже агроволокно. Кропик такий свіженький, аж хрустить. Так пахне. Ой, люблю кріп страшне. Деякі люди не люблять, а я страшне люблю кругом кріп. І в супи добавляю, ну, везде. Я помню, тітка приїжджала із Криму ще до всіх цих событий. І вона оце було вийде на город. І їсть кріп, каже, о, кріп треба їсти. Він дуже полезний. Ну, я так, звісно, не можу його їсти <laughs> без нічого. А оце в салатах, в супах дуже люблю. І як пахне, люблю. Сьогодні я, сьогодні не можна такої роботи ніякої робити, та піду нарву кропу та поставлю в сушилку, наверное, хай сушиться. Чи ні, чи в морозилку покладу, бо сушилка, наверное, тепер удовольствие дороге. Попитаю чоловіка. Ой, морозилка, но холодильник же все равно робить. Так що, друзі, отак. Тепер і думай. Отам дивилася у Фейсбуці, пара одна там виставляє відео. Включила пилісос, він підійшов, чоловік виключив, дав їй віник у руки. Включила пральну машинку, він підійшов, виключив, переложив у миску все, дав їй мило, показує, стирай руками. Е, Стоїть вона, значить, гладе. Він підійшов, вимкнув, Праску. Дав їй скалку в руки, ту, що тісто качати, і каже, показує, качай. <laughs> Воно то, як сказати, не було б так смішно, якби не було так горько. Так що так, друзі. Так, ось, бачите, нарізала. Тепер я посолю і зараз усе руками перемну. Так, друзі, ну от я вам і показувала, я картошку ріжу в велику миску. Отдельно піджарочку готую на сковорідці, тоді в миску все змішую, перчу, солю, приправу, яку хочете, туди кидаю, в общем, все. Розмішаю хорошо і тоді складаю в казанок чи в каструльку. Сьогодні в мене оце в каструльки. І зараз залью бульйоном, той, що я вчора варила м'яска. І буде в нас тушитися картопелька. Ну, це так я готую. От, зараз лаврушечку туди положу. Ну, всі ще перчик я вже додавала. От. А тоді будемо бачити. Як уже буде доготовлятися, потім покуштую, чи там на соль, на все, чи все до пуття. Ось прийшла черга і до кабачків. Зараз буду смажити кабачечки, нарізала. Оце два порізала, не знаю, чи третій різати, чи хватить. Як я люблю літо. Чоловік пішов, вишні нарвав на компот. Я пішла шовковиці нарвала і ірги, дивіться. Дуже буде смачний у нас компотик. Як хорошо тільки літом. Пішов, нарвав, на городі зірвав і є що їсти. От така вкуснота з мого городу. Жарю кабачечки. От такі вкуснятина. Картошечка моя вже приготувалася. Така смачна, я покуштувала. Зараз виключу. І компотик уже зварився. Вот мої баклажанчики, <laughs> баклажанчики. Эм, вот мои кабачки. Э, майонез я сделала сама. Чесночка туда добавила. Пахне на всю кухню. Запах стоит сногсшибательный. Так що будемо обідати: картошечка тушена, кабачі, кабачки з майонезом і з чесничком, і салатик ще є, і компотик. І до компотика будуть прянички. Так, ну ось пригласила чоловіка вже обідати. Картопелька, салатик, кабачечки. А це моя порція. Будемо зараз обідати, і компотик ще є. Чоловік нарвав сьогодні відро вишень. Зараз буду закривати в собственному соку для компотів, для киселю на зиму. Без сахара. Просто зварю їх і закрию в банках. Так, друзі, закатала я ось три бутильки вишень в собственному соку. Ось. Трошки ось в баночки буде завтра на компот. Завтра сказала. Так, ось вийшла я на вулицю.
Виключила в кухні світ, економлю. Чоловік каже, менше мий посуду. Я кажу, будемо з одної тарілки цілий день їсти, а вечором її помиємо. Якось так оце. Бо вчора, як глянула, вісім кіловат за день накрутило світла. Це купа грошей. Ось. Та й подумаєш. Закрила три бутилька вишнів, я вам показувала. Тільки що, та й вийшла на двір. Накормила курчат, накормила курей. Чотири яйця вони сьогодні мені знесли. Накормила кекса, нако... приходив рижик, а як же приходив, це такий діловий, заходив в кухню. Няв, каже, я прийшов. Дала йому воно їсти, він влопав цілу коробочку їжі і все, пішов довольний. <laughs> Приходжу до баби вчора, а він сидить у неї під столом там в дворі. А вона каже, ой, цілий тиждень не приходив. Я кажу, звісно, ні, бо він у мене сидить. <laughs> Зачем він буде приходити? От. Ну, в общем, от такі справи. А чоловік пішов десь коровки накосить, та й прийде, і будемо йти вже по коровку. Так що отак уже майже й пройшов день сьогодні, хмариться, опять хмариться, а дощику немає. Що це таке? Що в нас оце таке в других містах заливає? Воно дивилась в інтернеті, боже, одна жіночка до того плаче, все вибило градом. І кабачки вже цвілі, все геть, город весь знесло. Це страхіття. Ой, чекаєш, чекаєш, робиш на тому городі. Звісно, шкода, дуже шкода. Ну, добре. Ну що ж, друзі, бажаю вам гарного вечора, тихого, мирного, мирної ночі. Всього самого найкращого. Нас уже сімсот. Дякую вам безмежно. От сьогодні свято, сьогодні таких робот ніяких на город, ніде я не ходила, ні сапала. От, їсти зварила і там по кухні, отож вишні закрила, чоловік нарвав відро вишень. Завтра казав, ще піде. Це ми у сусіда тут обриваємо. Він сказав, дасте на пачку цигарок, та й рвіть. Ну, в общем, якось так. Ну, добре. Пока-пока. До побачення. Надіюся, що завтра ми зустрінемося. Всім всього самого найкращого.